На фасаді Полтавського ліцею №31 відкрили меморіальні дошки загиблим військовослужбовцям Денису Палію та Сергію Різнику.
Хлопці любили життя, були дуже активними, будували плани на майбутнє. Денис мріяв бути військовим. Про це знав весь клас. Сергій був командним гравцем. От командним гравцем в усьому. Він намагався прикрашати життя навкруг себе. Він був душею компанії. Мої колеги-вчителі це пам'ятають, іноді і наші колеги, бо тут навчався його младший брат. Дуже сумно сьогодні говорити про них в минулому часі.
Денис Палій долучився до війська із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Він служив у складі 27-ї реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського, розповіла його мати Таміла Палій.
На війну він пішов, прийняв сам це рішення. На той час, коли почалася війна, він був за кордоном. І він приїхав, сказав мені: мама, зашить там якісь речі. І по його погляду я зрозуміла, що він це рішення прийняв, що відмовляти його нема змоги. Прийшов, зібрав речі і пішов у військкомат. Він не любить, щоб його проводжали. Він сам пішов. А тоді були переписки. У мене все добре. Тоді на той час не можна було телефонувати, не можна було якісь повідомлення писати.
З перших днів війни він став на захист нашої неньки України. Денис завжди виконував бойові завдання самопожертвою на межі людських можливостей. І за своїм артилерійським розрахунком завдавав втрат, великих втрат техніки та особовому складу ворогу.
Військовослужбовець Денис Палій загинув 25 квітня 2022 року під час обстрілу поблизу села Шебелинка на Харківщині.
Дві машини передзаряджалися, було потрапляння в ці дві машини. Важко, важко. Там нічого не залишилось живого. На тому місці зараз стоїть меморіал слави. Там 10 чоловік загинули. Мозок не вірив у це, і він і досі не вірить. Мені здається, що він десь поїхав, десь у відрядженні.
І я його завжди все рівно чекаю.
Сергій Різник служив у війську з лютого 2022-го. Він був командиром єгерського відділення 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, розповіла його мати Олена.
Він прийшов, рассчитался сам с работой, прийшов, обошел сам медкомиссию і прийшов і каже: "Мама з папою, везіть нас в воєнкомат". Ми ошарашені були зовсім, не зрозуміли нічого, нам нічого не сказав. Везите, мне сегодня быть до 5 часов в военкомате.
Загинув Сергій Різник 7 вересня 2023 року поблизу села Новоєгорівка на Луганщині внаслідок мінно-вибухової травми.
5 сентября они вышли из позиции и звонит, звонит и каже: "Мама, у нас все добре". А глаза бігають туди-сюди, туди-сюди. А 7 вересня нам прийшла звістка, що нашого синочка вже немає. Як нам сказали побратими, у нього широке серце, він був командиром, і він не мог залишити пораненого хлопця. Він хотів допомогти йому витягти, а там була міна, і вони взірвалися всі на міні.
Світлана Мостепан, Суспільне новини Полтава.